Чергових заяв самопроголошеного президента Білорусі. Отже, Олександр Лукашенко нині хизується розміщенням на території країни російського тактичного ядерного озброєння і видає це за найбільший внесок у безпеку країни. При цьому білоруський диктатор воліє не згадувати про рішення, що рішення про його застосування залишається насправді лише в руках Путіна. Як Лукашенко потрапив, власне, ось у таку пастку Кремля і став зброєносцем Путіна, всю цю історію, яка насправді дуже довго закручувалася, давайте переглянемо разом.
двадцять п'ятого травня представники Москви і Мінська підписали двосторонню угоду щодо розміщення нестратегічної ядерної зброї Росії на території Білорусі. При цьому контроль над нею та рішення про її застосування залишається за Кремлем. Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін примудрився звинуватити у цьому С Ш А та країни Є С. Він заявив, що таке рішення є дієвою відповіддю на агресивну політику недружніх країн. А найбільшим ворогом Лукашенко ще у листопаді дві тисячі двадцять першого року призначив Польщу, уряд якої виступив за посилення арсеналу НАТО на території країни.
Если там Дуда с Моравецким подвинулись мозгами, то военные же не дураки. Они же понимают, какой может быть ответ.
Ми з Путіним ні перед чим не зупинимось і маємо протягом доби бути готові відповісти дзеркально, верещав білоруський диктатор у березні минулого року, коли одразу після початку повномасштабного вторгнення в Україну Польща підтягнула свою армію до кордонів з Білоруссю. Тоді Лукашенко став вже відкрито наполягати на поверненні своєї частки ядерної зброї, яка була вивезена до Росії у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році під гарантії недоторканності і ненападу. До речі, Україна свого ядерного арсеналу позбулася на тих же умовах.
И я вправе сегодня попросить и потребовать президента братской России сделать так, чтобы боялись переступить государственную границу Республики Беларусь. Что я и сделал.
Референдум щодо вилучення з білоруської конституції пункту про без'ядерний статус держави відбувся двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. За нову конституцію тоді нібито проголосувало аж вісімдесят два відсотки білорусів. Чому так поспішав Лукашенко? Боявся, що ракети, запущені на Київ, полетять бумерангом на Мінськ. А вже за рік Путін прийняв рішення про надання Білорусі тактичної ядерної зброї, а також ракетного комплексу «Іскандер» та літаків, які можуть використовувати ядерне озброєння.
Мы же на территории Беларуси к этому готовы.
Я, как рачительный, извините, хозяин, ничего не разрушил. Все сараи стоят на месте.
Радник Офісу президента Михайло Подоляк відреагував один з перших.
Ядерні заяви Лукашенка, номінального господаря Білорусі та віп-пропагандиста війни, прямо вказують на те, що Р Ф навмисно вбиває концепцію глобального ядерного стримування і ховає ключовий глобальний договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Це фундаментально підриває принципи глобальної безпеки. Рішення може бути лише одне – необхідна жорстка позиція ядерних держав.
І Захід відреагував, однак досить стримано. НАТО назвало дії Москви і Мінська небезпечними і безвідповідальними, Вашингтон – провокаційними, Брюссель – такими, що збільшать напругу, а Берлін – помилковими. Скидається на те, що С Ш А та країни Є С, хоча й слідкують уважно за розвитком подій, але вже втомилися від путінського брязкання зброєю і постійного ядерного шантажу.
Хоча НАТО серйозно сприймає загрози ядерної риторики, країни Альянсу не дозволять себе залякати. Заява Кремля – це частина тенденції, яка триває вже багато років, із небезпечної і безвідповідальної ядерної риторики, що спостерігається в Росії.
А може, причина в тому, що Захід поки не зафіксував жодних переміщень тактичної ядерної зброї з Росії. До речі, за словами самого Путіна, це може статися не раніше першого липня, коли Білорусь завершить будівництво сховища для тактичної ядерної зброї. Однак Лукашенко вже двадцять п'ятого травня в кулуарах саміту євразійських країн в Москві вже встиг похвалитися.
Началось перемещение ядерных боеприпасов.
Уже началось.
Уже началось?
Оно уже в Беларуси.
Возможно, я приеду, посмотрю.
Водночас військові аналітики зауважують, якщо російські ядерні ракети знаходяться в такому ж стані, як білоруські сараї для їхнього зберігання, ні Україні, ні країнам Є С можна не переживати. Бо зовсім не факт, що зброя, якій вже півстоліття, ще досі боєздатна. Окрім цього, Лукашенко, вихваляючись ядерним статусом Білорусі, забуває, що в разі застосування боєголовок проти країн НАТО відповідь буде миттєвою. І прилетить вона зовсім не в Росію.